Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Нещодавно, виступаючи, президент України Володимир Олександрович Зеленський повідомив, що розвідка перехопила документи, які вказували, що у Молдові готується державний переворот. Але нагадаю, що підлабузники знаходяться саме в Україні та гірше того на державних посадах. Мовиться про голову Подільської Р В А Михайла Лазаренка. Дивимося.
Нещодавно я говорив з президенткою Молдови, я говорив з пані Санду і поінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці і детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. А російський документ, який показує, хто, коли і внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, зламати демократичний порядок цієї країни і встановити свій контроль над нею.
Цікаво, у цьому документі немає прізвища Лазаренка?
Жодної хвилини я не вагався, отримавши цей документ <clears throat> а, і почувши про його походження, я негайно попередив про а, всі ці загрози і попередив Молдову, щоб захистити. І кожен з вас так би зробив, і кожна з вас.
Повністю з цим згоден, я б діяв би так само, але, напевно, президент України невідомо, що Михайло Лазаренко, який призначений саме за підписю президента України Володимира Олександровича Зеленського, їздив у дві тисячі вісімнадцятому році до окупованої Росією частини Молдови Придністров'я та зустрічався там з місцевою владою, нагороджував її, обіймався тощо.
На високому державному рівні відбувався захід.
Отже, на високому державному рівні відбувався захід.
Були запрошені гості з України, а також представники місцевої влади на урочистості, присвячені встановленню в школі погруддя Шевченку. Серед представників місцевої влади на заході були присутні працівники консульства України в Молдові, представники Верховної Ради, місцевий актив.
Та ми бачимо, що голова партії «Батьківщина» у Балтському районі та наразі голова Подільської Р В А Михайло Лазаренко обіймається з депутатами Верховної Ради Придністров'я у дружніх теплих стосунках, тобто з ворогом Молдови та України.
Молдова всерйоз готується до провокацій з боку Кремля. Інформацію, що Росія планує спецоперацію для захоплення влади у Кишиневі, першим оприлюднив президент України минулого тижня під час візиту до Брюсселя. А вже за кілька днів президентка Молдови Майя Санду підтвердила побоювання і оприлюднила деталі.
Це короткостроковий план, який передбачає диверсії з залученням осіб із військовою підготовкою, переодягнених у цивільне. Вони планують насильницькі дії, у тому числі напади на деякі держустанови і захоплення заручників.
В Москві прекрасно розуміють, що після нашої війни Придністров'я в сьогоднішньому вигляді існувати не може. Ми не можемо на шляху до Є С і до НАТО разом з Молдовою е, дозволити, щоб у нас посередині був проросійський анклав, який керується, керується Ф С Б.
Але голова Подільської Р В А Михайло Лазаренко гадає дещо інакше.
Тому слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю!
І це виклик для нашої національної безпеки, а в майбутньому виклик для безпеки також Європейського Союзу.
Отже, є підстави вважати, що голова Подільської Р В А Михайло Лазаренко також проти, щоб Україна разом з Молдовою вступила в Євросоюз.
На тлі безпекових викликів Майя Санду провела ротацію уряду. Новим прем'єром став її соратник, прозахідний Дорін Речан, який раніше працював секретарем Радбезу і робив заяви, що позаблоковий статус Молдові вже не допомагає. І він, і Санду вже проголосили, що євроінтеграція і безпекові питання будуть пріоритетами роботи нового уряду.
Отже, голова Подільської Р В А Михайло Лазаренко не вкладається в стосунки з Молдовою, з Євросоюзом тощо. А він вкладається в стосунки з окупантами, тобто ворогом Молдови та України.
Я очень рад присутствовать здесь, очень рад быть знакомым уже с Михаилом Дмитриевичем. И мне бы хотелось выразить искреннюю благодарность Михаилу Дмитриевичу. Это на самом деле очень большое дело. И вы вложили в это развитие очень много. Спасибо вам большое.
Але за те, що голова Подільської Р В А Михайло Лазаренко налагоджує стосунки з окупантами, тобто ворогами Молдови та України, Служба безпеки України натомість надати підозру Лазаренка за зраду, діє навпаки, приїжджає на день народження та дає йому грамоту від управління Одеської області.
До слова запрошується співробітник Служби безпеки України полковник Лазаренко Олександр Анатолійович.
Шановні присутні, шановний Михайло Дмитровичу, від імені керівництва і особового складу управління Служби безпеки України в Одеській області прийміть найщирі вітання з нагоди вашого дня народження. п'ятдесятиріччя вас. З днем народження! Начальник управління полковник Куров Сергій Павлович.
Відверто кажучи, я такого ще не бачив, щоб цілий полковник С Б У управління вітав з днем народження будь-кого. Не за викриття злочину там, або не за викриття там якогось шпигуна, а просто з днем народження. А можливо не просто, а саме за те, що Лазаренко виконує чиїсь вказівки.
Україна ж пообіцяла і надалі ділитися з Молдовою даними розвідки,
Якщо Україна обіцяє, вона обов'язково виконує свою обіцянку. Тому раджу Молдові запровадити санкції проти Михайла Лазаренка за те, що він підтримує ворогів Молдови та України.
щоб завадити планам Кремля повалити демократичну владу в країні і зупинити її рух до Європи. Для нас безпека південної сусідки стратегічно важлива, адже інакше Росія зможе відкрити ще один фронт проти України з боку Придністров'я.
Сподіваюсь, вам також зрозуміло, чому та для чого голова партії «Батьківщина» Михайло Лазаренко їздив та зустрічався з окупантами, тобто з ворогами Молдови та України. А наразі його призначили головою Подільської ер ве а. Тобто можна рахувати, що все поки що йде за їхнім планом. Але для того, щоб ці плани зруйнувати, поширюйте це відео, особливо Одеса. Тому що якщо Подільщина паде, Одеса потрапить в оточення.
Тому слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю!